В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Це свято величне, тому що воно розказує про любов, про любов Марії до нас, про любов мами до своїх дітей. Бо всі ми є дітьми Марії, бо всі ми сьогодні прийшли сюди, щоб побути з нею, щоб побути в її присутності, щоб помолитися і випросити тих ласк, яких найбільше ми потребуємо в нашому житті, а саме найбільше для нашої України, для наших захисників, захисниць, бо також і сьогодні є їхній день, саме завдяки яким тримається небо над Україною. І сьогодні ми є вдячні за наших захисників, захисниць, за всіх тих, хто бере участь у визволенні України. І сьогодні ми прийшли сюди, щоб знову віддати своє серце, свої сім'ї, родини, весь український народ під покров Пресвятої Богородиці. Ми не раз, напевно, були свідками і бачили, як маленька дитина щось не виходить, чи не складається, чи вона вдарилася, як вона біжить до мами. Біжить до мами, на руки обнімає, сильно плаче, мати обнімає, цілує, і дитина заспокоюється. І так виявляється материнська турбота, так виявляється цей покров. Вони слово покров покривати. Покривати – це означає щось накривати зверху. Так само ми знаємо з історії празнику, що Марія об'явилася Андрієві у храмі в Влахерні, коли місто перебувало під нападом ворогів. І всі молилися і просили захисту Пресвятої Богородиці. І Марія саме об'явилася Андрієві юродивому і показала у видінні, як вона покриває своїм покровом ціле місто від ворогів. І саме це допомогло у перемозі. Прибігаймо і ми кожного дня до Пресвятої Богородиці, віддаваймо наше життя під її покров. Неї зранку прокинулися: Господи, йду в ім'я Твоє, Марія, віддаюся під Твій покров. Йду діти до школи, Господи, опікуйся, Марія, віддаю під Твій покров, оберігай, покривай. Молитися. Бо кожна молитва – це є місток, який, яка з'єднує, який з'єднує наше земне життя з небесним. І саме через цей місток відбувається зустріч. Відбувається зустріч з Господом, ми молимося до Марії, відбувається зустріч з Марією, ми молимося до святих, відбувається зустріч з святими у невидимий спосіб.
Святі мали видіння, що коли служиться служба Божа, божественна літургія, то вони бачили присутні і дев'ять ангельських хорів, була присутня Марія, яка тривала свій покров, рушник, як ми бачимо на іконах, над всіма парафіянами, тобто над цілою церквою. Бо кожна молитва, вона, можна сказати, це є збір не тільки нас, видимих, які ми бачимо один одного, але це є збір також і невидимого світу, де всі святі, Богородиця, всі зустрічаються разом. Зараз ми не бачимо, але вони всі є присутні і всі є разом з нами. Тому пам'ятаємо про цю присутність Бога в нашому житті, про присутність нашої Матері. Бо навіть коли подумки вертаємося в Україну, то бачимо наші паломницькі центри, відпустові місця, де відбувалося об'явлення Божої Матері. В Україні ми маємо дуже багато таких місць. Це і Зарваниця, і Гошів, і Грушів, і також є Унівська ікона Божої Матері. Ну, на руках не вистачить пальці, пальців, щоб перелічити. І що це означає? Що наш український народ любить Марію. Навіть козаки, вони почитали Марію. У кожного була ікона Божої Матері. УПА, коли засновувалася, також вони віддали, віддалися під покров Пресвятої Богородиці. Князі наші українські, Ярослав Мудрий, також віддавав Україну під покров Пресвятої Богородиці. І саме цей акт віддання України під покров Пресвятої Богородиці відбувся, якщо я не помиляюся, в двадцятому році у Зарваниці, над Блаженнішим Святославом. Це було посвята нашого народу під покров Пресвятої Богородиці. І бачимо, що ті, які люблять маму, вони ніколи не зазнають якоїсь кривди, бо вони знають, що мама потішить, що мама розрадить. І ми є дуже щасливими, тому що ми маємо три мами: Небесну Матір, Богородицю, земну Матір і нашу матір, неньку Україну. Ми є найбагатші християни, маємо три матері. І сьогодні ми молимося і просимо, щоб Пресвята Богородиця покрила своїм покровом в першу чергу наших воїнів, наших захисників, захисниць, щоб Пресвята Богородиця покрила своїм покровом весь український народ. Бо ми могли б бути в Україні і молитися собі спокійно, але війна заставила так, що весь український народ розбігся по цілому світі. І в Дубаях, і Австралія, Америка, Італія, Іспанія, Європа, де тільки нас немає, всюди ми є. Але ми пам'ятаємо, пам'ятаємо про Господа, ми пам'ятаємо про Марію. І сьогодні ми вдаємося під її покров.
Богородице Діво, прибігаємо під Твій покров, віддаємо наші серця, наші сім'ї, наші родини, наших захисників, захисниць, віддаємо весь наш український народ під Твій покров. Огорни нас своєю любов'ю, даруй нам свою материнську любов, свою ніжність, щоб ми відчули у Тобі затишок і щоб ми стали свідками перемоги добра над злом. Так, Марія, допоможи нам і випроси цих ласк і щедрот у Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.